Сьогодні завдання на асоціацію. Продовжуємо вивчати також виражальні можливості графіки. Перше, беремо листочок паперу, вирізаємо квадрат. Друге, ділимо квадрат, як квадратний тортик, на 8 частин. Третє, робимо рамочку 2 см, щоб підписати, який саме сегмент ви малювали. Перший рівень – лінія. На цьому рівні лінія – головний інструмент. Лінії бувають товсті, тонкі, хвилясті. Лінії бувають різні. Виконуємо цей сегмент, цю частинку лайнером. Увесь трикутничок заповнюємо різними типами ліній. Другий рівень – колір. На цьому рівні покажіть різноманітність кольорів, насиченість кольорів. Розфарбуємо другий трикутничок кольоровими олівчиками, гарно заштрихуємо. Третій рівень – об'єм. Намалюйте об'ємні предмети, шар, куб, циліндр. За бажанням, який предмет більше підходить і більше вам подобається. Не забуваємо про падаючу тінь від предмету. На третьому трикутничку усю увагу приділяємо об'єму. Четвертий рівень – розтяжка, градієнт від темного до світлого. Можна кольоровими олівцями зробити розтяжку, можна одним кольором, кольоровим олівцем, можна простим олівцем, який буде у вас настрій. На п'ятому рівні малюємо простір, перспективу, щоб видно було перспективу. Це може бути пейзаж. На цьому рівні можна намалювати куточок природи, начебто ми виглядаємо у віконечко. Що там видно? Місто, поле, річку, ліс, дорогу. Шостий рівень – фактура, текстура. На цьому рівні треба передати матеріальність поверхні. Наприклад, хутро м'яке з окремими ворсинками, холодний лід з крапельками води, в'язаний шарф з вовни. Намалювати ефект в'язаного полотна. Сьомий рівень – форма. Потрібно намалювати різні-різні форми, які зможете придумати. Трикутники, прямокутники, сердечки, плямки, зірки, наче формочки для печива. Розфарбуйте кольоровими олівчиками.
Восьмий, останній рівень – шрифти. Потрібно у трикутнику створити кольорову об'ємну шрифтову композицію. Деяким літерам створити об'єм. Восьмий рівень має бути схожий на графіті. Наше завдання готове. Молодці!